Пане Василю, я про поточну ситуацію найперше хотів би запитати із перших вуст, як виглядає ситуація зараз. Ось інформація, яка з'являється часом, вона в менш перевірених джерелах, як соцмережах, як Telegram, то просочується часом і в ЗМІ про вихід російських військ на околиці міста. Це ІПСО чи це реальна загроза?
Я підтверджу, що це реально може бути загроза в місту, тому що ворог докладає всіх зусиль, щоб проникнути на територію міста Торецьк, безпосередньо використовує як і взводи незначні, так і диверсійні групи, які докладають усіх зусиль, щоб проникнути в багатоквартирну забудову, після чого працювати над дестабілізацією ситуації в місті в цілому і намагатися, скажімо так, поступово захоплювати місто і брати під свій контроль.
Угу. Пане Василю, а на яку відстань от така активна фронтова лінія наблизилася зараз, якщо можна розкривати таку інформацію?
Ну, скажімо так, вздовж окраїн міста Торецьк ситуація кругом напружена, тому що, я кажу, ворог використовує всі види озброєння і намагається завдати шкоди Збройним силам України, знищити критичну інфраструктуру, знищити житлову забудову і використовує всі види озброєння для досягнення своєї цілі.
Угу. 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 Пане Василю, а як часто і з чого б'ють? Як от можна схарактеризувати тактику росіян в даному разі? Це приблизно те, що ми бачили, наприклад, свого часу у Бахмуті чи під час такого наступу і дуже багатомісячних спроб наблизитися до Авдіївки, що просто стирають, щоб не було вертикальної стіни, за якою може там якось зачаїтися український стрілець.
Так, ворог тактику використовує ту таку ж саму випаленої землі, знищуючи повністю все живе, все, що знаходиться на території громади, використовуючи всі види озброєння. І, як показує вже практика останніх місяців, коли він інтенсивно почав обстрілювати Торецьку громаду, по 10-20 кабів тактичну авіацію скидається на територію Торецької громади. Тобто ворог використовує всі види озброєння і, на жаль, використовуючи всі види озброєння, страждає місцеве населення. І починаючи з активної фази бойових дій, по території Торецької громади загинуло 184 особи і 562 особи отримали поранення різної ступені тяжкості, що свідчить про те, що російський агресор не цінує життя, не цінує життя мирних мешканців, а докладає всіх зусиль для того, щоб знищити українську націю, український народ.
Угу. Пане Василю, то саме КАБи є такою найбільш руйнівною зараз зброєю. Артилерія, мінометні обстріли. Це теж є в паралель?
Це систематично, Постійно у нас відбувалися такі обстріли, були вже навіть звичні, а ось практика показує, що тактична авіація завдає більше всього руйнувань і, на жаль, крім руйнування житлової забудови, критичної інфраструктури, порушуються логістичні шляхи, що, скажімо так, ускладнює евакуацію населення, в тому числі і переміщення, і пересування мешканців по території громади в такий важкий час.
Угу. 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 Пане Василю, щодо власне жителів, я розумію, що мотивації, можливості, обставини у всіх людей надзвичайно різні, але ну, це не місто-мільйонник, зрозуміло. От якщо на вашу кількість жителів майже 200 людей просто загинуло і понад 500 поранені були внаслідок цих обстрілів, це, я думаю, вражаючі історії, які змушують багатьох зважитися на те, щоб евакуюватися. Як ситуація з евакуацією виглядає? Чи багато людей взагалі ще в Торецьку залишаються?
Ну, скажімо так, до активної фази бойових дій безпосередньо по місту Торецьку, це коли почалося з 24 червня, інтенсивно ворог почав обстрілювати територію Торецької громади. В нас було досить багато мешканців проживало, тому що вони, враховуючи з 2014 року прифронтова громада, трошки десь адаптувалися до того, що періодично десь відбуваються обстріли, але, як показала практика, з 24 червня, коли почалися інтенсивні масовані обстріли громади, близько 3600 громадян евакуювалося з території громади.
Угу. Угу.
Це ті особи, які були евакуйовані співробітниками ДСНС, Національної поліції, військової адміністрації та ті, які виїхали власним транспортним засобом.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день в громаді залишається близько 3000 мешканців, які, на жаль, не мають бажання виїжджати, і мотивації різні.
Угу.
З одного боку, якби це враховуючи те, що у нас більшість мешканців, які залишилися, це люди похилого віку, тобто страхи виїзду з міста, кожен десь там переймається за своє житло, за свою нерухомість, і є такі, що навіть, давайте відверто будемо говорити, що також десь частково, можливо, і підтримують ворога, але в більшості я переконаний, що мешканці просто бояться виїжджати, і за рахунок того, що вони люди похилого віку, в них є певні свої бачення, в них там є свої, скажімо так, цінності, мотивації, що близькі родичі в них поховані, родини тут, і вони якби сподіваються на краще, але Сподіваючись на краще, на жаль, всі знаходяться і переховуються по підвалах.
Угу. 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 Пане Василю, але ось саме це є таким дуже складним завданням для місцевої влади, для волонтерів. Я розумію, що волонтерські ініціативи дуже часто якраз опікуються таким соціальним забезпеченням, гуманітарним забезпеченням людей у такій скруті. Є якась критична точка загрози, от до неї може надаватися і займатися, наприклад, місцева військово-цивільна адміністрація, військова адміністрація таким гуманітарним забезпеченням, а після цієї точки загрози уже ні. Ну, тому що людям у підвалах треба продукти харчування, треба вода, треба якийсь обігрів. Окей, зараз літо, але у підвалі навіть влітку холодно, а що буде вже з пізнішим терміном?
Ну, ми очікували, ми були готові до того, що може ускладнитися ситуація по території Торецької громади, тому і ми повноцінно, скажімо так, провели 6 етапів видачі гуманітарної допомоги до активної фази бойових дій, скажімо так, до 24 червня, де мешканці наші отримували продуктові набори, засоби гігієни за підтримки військової адміністрації, за підтримки гуманітарних та благодійних фондів і організацій.
Угу.
Крім цього, також були видані ліхтарики, видані сонячні панелі для забезпечення, скажімо так, підзаряджання тих приборів, які у них є. Крім того, видавалися ковдри, видавалися ліжка, які люди могли використовувати зараз на даний час, навіть перебуваючи в підвалах. Тобто ми доклали всіх зусиль для того, щоб в разі неможливості перевезення гуманітарних вантажів на територію громади жителі могли, скажімо так, автономно ще декілька місяців жити і бути забезпеченими продуктами харчування та засобами гігієни і всім необхідним, навіть і медикаментами в тому числі.
Угу. Угу. Пане Василю, але якась місцева інфраструктура в якійсь формі надання ось цих послуг або якогось забезпечення сьогодні ще може реалізовуватися? Зараз ще такі служби функціонують?
Ну, на сьогоднішній день ми ще намагаємося допомагати ліками. На жаль, як показала практика, ворог використовує FPV-дрони, використовує дрони, спостережну авіацію. І, на жаль, коли помічаються переміщення по території громади транспортних засобів, починаються артобстріли, починаються авіаудари, тому і було таке прийнято рішення Проводити навіть евакуаційні заходи з використанням броньованих транспортних засобів, як з військової адміністрації, так само і співробітниками ДСНС і Національної поліції.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми працюємо цілодобово, ми працюємо, всі наші зусилля спрямовані на те, щоб максимально евакуювати мирне населення.
Угу.
Всі заявки, які поступають, всі обробляються, акумулюються військовій адміністрації, розподіляються між структурними підрозділами та правоохоронними органами, які задіяні безпосередньо в евакуації, і, скажімо так, щоб не було тих задвоювань і повторювань виїздів на одні ті самі адреса різними структурами.
Угу.
В нас це все проводиться аналіз, і ми намагаємося максимально мінімізувати ризики з боку виїзних груп, які задіяні в евакуації населення.
Угу. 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 І я собі розумію, от коли чую ваші слова, що існує, принаймні у вашому розпорядженні, у вашій роботі така своєрідна карта тих точок, де ще є життя, де ще є ті люди, які потребують вашої допомоги, і ви тримаєте якийсь зв'язок і контроль з ними. Якщо вони висловлюють бажання евакуюватися, то така допомога їм надається. Дякую дуже, пане Василю. Спасибі за сьогоднішню розмову. Спасибі вам за службу. Василь Чинчик, голова Торецької міської військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!